Яке у Бразилії уявлення про Україну?
Eu não consegui ficar no meu país e vendo esse povo aqui sofrendo por uma injustiça.
І я не зміг далі спокійно жити у себе в країні і дивитися, як тут український народ потерпає через несправедливість за щось, чого не скоював.
А у тебе ж не було військового досвіду до цієї війни в Україні.
Vontade maior
Але велике бажання боротися за цей народ допомогло подолати всі перешкоди.
lutar por um povo,
Поясни цю свою думку, що ти не бачиш особливої різниці між військовою справою і музикою.
Саму автівку охопило полум'я.
estava pegando fogo, porque eu estava completa.
Бронежилет тиснув мені на горло.
Не шкодуєш, що потрапив в Україну?
Щодня відбувались жахіття.
Foi um momento de terror e a gente passava por
Не можна було виходити з окопів. Там минало наше життя.
Eu gostaria muito de me tornar ucraniano.
Я дуже хотів би стати громадянином України.
Привіт, народ, це «Конструктив». Тут ми обговорюємо те суттєве, що губиться у нашій новинній стрічці. І зараз я маю приємність спілкуватися з військовослужбовцем ЗСУ, який ще рік тому жив в Бразилії і мало що знав взагалі про Україну. А нині він капрал іноземного підрозділу Карпатської Січі. Езекіел Сілва, привіт.
Привіт.
Між нами буде сидіти перекладачка Вероніка Галичина. Власне, це моя подруга, яка познайомила мене з історією Езекіела, з його історією поранення під Ізюмом, з його реабілітацією. І зараз вона буде допомагати з португальської, аби ми з вами познайомилися з цим досвідом мирного і військового життя Езекіела в Україні глибше. Мені тут сорока на хвостику принесла, що ти в своєму бразильському житті довоєнному понад усе цінував спокій, те, що називається транквіло, <clears throat> а війна взагалі за визначенням поняття абсолютно протилежні речі до якогось спокою. Чому ти проміняв цей свій добробут на війну за незалежність іншої держави в іншій півкулі?
Eu sempre acredito que Deus ele deu a terra
Я завжди вірив, що Бог подарував нам цю землю.
para nós.
І я не зміг далі спокійно жити у себе в країні
Eu não consegui ficar no meu país
і дивитися, як тут український народ потерпає через несправедливість за щось, чого не скоював.
tranquilo, vendo esse povo aqui sofrendo por uma injustiça que não cometeu.
Тому вирішив ризикнути власним життям, щоб поборотись за незалежність України.
Então, por isso que eu decidi doar a minha própria vida para lutar pela independência da Ucrânia.
А у тебе ж не було військового досвіду до цієї війни в Україні. Власне, наскільки складно було піти у військову справу, не просто військову справу кудись в армію служити, а одразу в гарячу точку, одразу на війну.
Bom,
Ну, я знав, що ризикую, що не маю досвіду, але велике бажання боротися за цей народ допомогло подолати всі перешкоди,
sabia dos riscos, eu sabia que também não tinha experiência, mas a minha vontade maior de lutar por um povo foi que fez eu passar por todas essas dificuldades de não ter experiência e fez eu chegar até aqui.
як от відсутність досвіду, і приїхати сюди.
Які були в тебе думки, коли ти вперше дізнався торік, що в нас точиться таке лихо? І з чим ти займався перші дні після 24 лютого?
Meus primeiros pensamentos, eu sabia dos riscos que ia correr aqui, sabia que qualquer hora eu posso morrer, mas, acima de tudo, a tranquilidade que me deu que eu tô fazendo a coisa certa, de lutar pela independência desse país.
Ой, перші мої думки. Знав, які можуть бути ризики, що я будь-якої миті можу загинути. Проте найбільше мене заспокоювала думка, що я чинитиму правильно, борючись за незалежність цієї країни.
Чи були у тебе сумніви, чи варто перетинати Атлантику і їхати в Україну воювати?
Quando a gente tem amor ao nosso próximo, independente de não ser o nosso povo,
Коли маєш любов до ближнього свого, чи з твого він народу, чи з іншого, сумнівів немає, воно того варте.
vale a pena.
Як відреагували твої рідні на звістку про те, що на твоє рішення, на якому етапі вони дізналися, і яке їхнє ставлення було тоді і зараз?
Bom, eu disse para ela que eu ia para a guerra quando eu estava no Brasil, né?
Я сказав матері, що поїду на війну, ще поки був у Бразилії.
E ela disse, se é a sua escolha, né?
Вона відповіла, що коли вже такий твій вибір, то я лиш проситиму в Бога, щоб він тебе благословив і захистив.
Eu só peço para Deus te abençoar e te guardar.
Ми попередньо перед інтерв'ю проговорили, що тобі не травмуючи і окей буду розповісти про епізод з пораненням під Ізюмом. Як це було?
A gente, 7 de setembro, a gente estava voltando da missão à noite e por um momento a gente saiu fora de rota e o nosso carro passou por cima de uma mina.
7 вересня вночі ми поверталися з бойового завдання. Якоїсь миті звернули з дороги, і наша автівка наїхала на міну. Коли це сталося, я знепритомнів.
Desmaiei,
Як отямився, побачив, що застряг в автівці.
eu vim voltar ao normal, eu estava preso no carro, a minha perna estava presa, o carro estava pegando fogo, o meu colete estava apertando o pescoço, então eu estava tentando tirar, porque eu estava sufocando.
Нога застрягла. Саму автівку охопило полум'я. Бронежилет тиснув мені на горло, то я спробував зірвати його, бо задихався.
Então eu consegui tirar o colete, mas a minha perna ainda estava presa, né?
Бронік зірвати вдалося, а ногу ні. Не витягалась. Тоді я почув, як командир кричить моє ім'я, і саме він і витягнув мене з автівки.
E o meu comandante gritou o meu nome, eu respondi e foi ele que me tirou do carro.
Якщо з твого дозволу ми трішки поговоримо, власне, про саме твій військовий досвід, розкажи з того, що можна, які завдання виконував твій бойовий підрозділ і де саме?
Bom, eu nunca fui militar antes no Brasil, né?
У Бразилії я до того не воював.
Tive uma vida civil e não tive experiência militar.
Був цивільним, тож військового досвіду не мав.
Na Ucrânia, na linha de frente, eu era atirador de Pokémon, PKM, né?
На лінії фронту під Харковом я був за кулеметчика, обслуговував ПКМ, Покемон. І впродовж тих 6 місяців, що я пробув на фронті, виконував цю функцію.
Sempre tive essa função lá, durante esses meses que eu passei lá. Bom, quando eu cheguei na linha de frente, né, tava muito complicado, a gente tava sofrendo muitos bombardeios.
Коли я прибув на лінію фронту, там було дуже непросто. Ми потерпали від постійних обстрілів. За 2 тижні ми дали 2 дуже тяжкі бої,
Com duas semanas, a gente teve dois combates muito difíceis, foram 5 horas de combate.
кожен по 5 годин. Загалом з місяць було дуже складно.
E isso foi basicamente um mês muito tenso, de muito bombardeio.
Багато обстрілів. Така була дійсність, яку ми пережили.
É uma realidade que a gente viveu, não tem?
Щодня відбувались жахіття.
Foi momentos de terror que a gente passava todos os dias.
Не можна було виходити з окопів, і ми
Não podíamos sair das trincheiras, a gente tinha que passar 24 horas Trincheiras, né?
24 години на добу там сиділи, там же й їли.
Comíamos dentro.
Там минало наше життя.
E ali era a nossa vida.
Весь час, день і ніч в окопах, в бункері, щодня, щодня під обстрілами.
A nossa vida era todo o tempo ali, 24 horas dentro dos bunker, né? Sobre bombardeio todos os dias, todos os dias.
Como é que você comunicava com os outros soldados, comandantes?
Bom, o nosso comandante ucraniano e ele fala espanhol.
Наш командир українець говорить іспанською. Тож ми спілкувалися за допомогою іспанської мови.
E a gente se comunicava através da língua espanhola.
У які епізоди ти любиш повертатися подумки зараз? Чи це з виконання бойових завдань, чи, власне, з військового побуту, коли ти зараз на реабілітації?
Sim, sempre gosto de lembrar dos territórios que a gente ia recuperando.
Мені завжди приємно згадувати, як ми помалу брали території під свій контроль.
A nossa base estava muito perto dos russos e a gente tinha que avançar.
Ми стояли дуже близько до росіян і мусили просуватися вперед. Наступаючи, відбирали в росіян території, що вони зайняли.
E a gente fazia ofensiva e tomava território dos russos.
Саме це мені найприємніше пригадувати, як потроху повертали територію.
Então essa para mim é a melhor parte, que a gente está recuperando os territórios pouco a pouco.
Далі був, наскільки я розумію, довгий шлях лікування і реабілітації. Власне, не буду тебе запитувати, тому що знаю попередньо, що там був і Харків, і там Дарниця, Пуща-Водиця, коротше, були цілі турне з лікуваннями. Куди важливіше запитати, чим ти поміж цим у Києві, навколо Києва займався і займаєшся зараз, що тобі дає наснаги?
5 meses que eu estou no hospital e sempre eu busco inspiração primeiramente em Deus e segundo a 1 milhão de crianças ucranianas.
Ті 5 місяців, що я лікуюсь, насамперед черпаю розраду в Богові та в мільйонах українських дітей. Коли лежав у лікарні і не міг ходити,
Tipo, quando eu estava no hospital que não conseguia me mover, teve uma criança que levou um desenho para mim de um soldado defendendo.
одна дівчинка подарувала мені свій малюнок. Там зображено солдата-оборонця.
Então eu sempre busquei inspirações nas crianças.
Тож діти завжди додають мені сил.
Ти ще займаєшся музикою, та? Наскільки я розумію, як тобі поєднуються ці світи музичної і військової справи, і наскільки це тобі давало якусь розрядку і підживлення новими силами, коли ти, до речі, чи була гітара на фронті, і потім під час реабілітації, наскільки тобі допомагала музика?
Às vezes no de combate difícil, né?
Так, я справді музикую.
Como a gente é músico, a música ela acalma a gente, né?
І іноді у складні миті в бою музика мене заспокоювала.
E não vejo muita diferença
Не бачу великої відмінності між цими двома заняттями.
entre esses dois lados.
Você tinha uma guitarra no front?
Não, não tinha.
Гітари на фронті я не мав.
Поясни цю свою думку, що ти не бачиш особливої різниці між військовою справою і музикою. В чому спільність?
Música, ela, para mim, ela representa emoção.
Для мене музика уособлює почуття.
Eu me sinto em paz quando eu estou tocando.
Коли граю, почуваюся у злагоді сам із собою.
E o combate, eu também me sinto em paz de estar lutando junto com os meus irmãos e fazendo certo.
У бою так само. Мені спокійно, бо я воюю пліч-опліч із побратимами. І роблю добру справу.
Чи плануєш ти повертатися до побратимів на фронт?
Bom, os médicos Disse que fica ao meu critério, por causa da minha lesão, da última cirurgia na coluna, eu não vou poder carregar peso mais.
Лікар сказав, що вирішувати мені. Але через поранення і недавну операцію на хребті я більше не зможу піднімати вантажі.
Тобто для себе ти остаточно вирішив, що на фронт навіть бійцем на передову ні, а в якісь адміністративні, власне, повернення в армію як таку, в військову справу в Україні як таку.
É uma das exigências, né?
Одна з вимог на адміністративній посаді – це знання української мови.
Tem que saber falar ucraniano para trabalhar lá. Como eu não falo, então não tem uma vaga para mim nessa área.
Тож, оскільки я не знаю української, така можливість для мене закрита.
Українська сторона обіцяла паспорти тим, хто воював, тих, кого поранено за Україну. Власне, чи тебе цікавить ця перспектива, чи ти хотів би стати громадянином України?
Sim, porque eu me sinto muito
Для мене велика,
honrado de lutar por esse país que não ficou parado diante da invasão russa, né?
велика честь воювати за Україну. Бо російська навала не зупинила всю країну, а навпаки,
Se dispôs a lutar bravamente.
люди стали хоробро чинити опір. Тому так,
Então, eu gostaria muito de me tornar ucraniano.
я дуже хотів би стати громадянином України.
Зважаючи на цю відповідь, чи хотів би ти надалі жити в Україні, чи ти хотів би, в якій країні, з яких обставин, в яких регіонах ти би хотів побудувати майбутнє?
Eu gostaria muito de morar aqui na Ucrânia, né?
Я залюбки жив би тут.
Fiz muitos amigos, tenho uma família aqui.
Багато з ким потоваришував і досить близько.
E futuramente eu pretendo morar aqui.
Надалі планую залишитись тут, у Києві.
Бразилія, уряд Бразилії знаний своєю, м'яко кажучи, неоднозначною позицією, але швидше на звернення там діаспори України вона не надто воліє постачати якусь військову допомогу, з гуманітарною теж тяганина різна. Як уряд Бразилії, можливо, з особистих каналах чи з таких публічних каналів, ставиться до того, що громадяни воюють за праведну справу на боці України?
Antigo presidente do Brasil, ele sempre se manteve neutro sobre essa guerra.
Попередній президент Бразилії завжди займав нейтральну позицію щодо цієї війни.
Só nas partes humanitárias que ele se manteve neutro, né?
За винятком гуманітарної допомоги, але в цілому нейтрально.
De não enviar suplementos para cá, mas nunca proibiu dos seus cidadãos lutar pela Ucrânia.
Не надсилав сюди підмогу, але й ніколи не забороняв своїм громадянам воювати на боці України.
E o atual presidente,
Теперішній президент,
ele já é um pouco mais aliado da Rússia.
він радше підтримує Росію і
Então ele até suspendeu a emissão de passaporte no Brasil.
навіть призупинив видавання бразильцям закордонних паспортів.
Власне, яке у Бразилії уявлення про Україну? Що Бразилія знає про Україну? Можливо, імена? Чи знала вона, що в Україні точиться війна 2014 року? Чи знала, що це Росія-агресор? Чи вважає українців частиною якоїсь слов'янської, коротше, росіянами? Що, власне, ти знав до приїзду?
Bom, os brasileiros, poucos, bem poucos sabiam que a guerra tinha começado em 2014, a maioria não sabia,
Що ж, дуже мало бразильців знало, що війна почалась 2014 року. Більшість не знала.
né? E
Відомості, що доходять до Бразилії про цю війну,
as informações que chegam para o Brasil sobre a Guerra é que a Rússia está tomando os territórios, está avançando, né?
Що Росія займає території, наступає.
Então a mídia ela distorce as informações ao chegar ao Brasil.
Звичайно, подані у бразильських ЗМІ викривлено.
Eu comecei a pesquisar sobre a Ucrânia, vi que a guerra era de 2014, né?
А я коли став шукати інформацію про Україну, побачив, що війна почалась 2014 року, але так, щоб дуже багато не знав.
Mas eu não sabia muita coisa, muita coisa sobre a Ucrânia.
Про це я дізнався до нинішньої, повномасштабної, що війна триває від 2014 року через анексію Криму.
Eu não pesquisei antes sobre a Ucrânia e antes da guerra começar. E vi que a guerra tinha começado em 2014, com a invasão da Crimeia.
Тоді як з одного боку цьому обмеженому знанні про Україну твоєму, а з іншого викривленому бразильському інформаційному просторі, як ти кажеш, ти зміг так швидко зорієнтуватися, звідки ця свідомість у тебе виросла?
Українська армія займає території, що належать Україні.
O exército ucraniano está ocupando territórios, que é a verdade que a gente tem aqui.
Оце правда.
E as informações no Brasil chegam todas distorcidas, mais apoiando a Rússia.
Але вся інформація про це в Бразилії викривлена і радше на підтримку Росії.
E quando eu tiver uma oportunidade, eu irei falar toda a verdade no Brasil.
Коли буде змога, я розповідатиму правду, як є.
Para mim,
Мені байдуже, що інформацію викривляють,
não faz muita diferença porque eu sei o que eu estou fazendo,
бо я знаю, що я роблю, і те, що я тут роблю,
se as coisas corretas
це правильно.
que eu estou fazendo aqui na Ucrânia.
Я вже чув про випадки, коли Росія вдиралась до інших країн, анексувала території.
A Rússia, a gente sabia de histórias que tinham invadido os outros países, anexando.
А так не годиться. Якщо це українська земля, отже вона належить Україні.
Então, isso a gente não concorda, porque se essa terra é da Ucrânia, é da Ucrânia, é do povo ucraniano.
Отакий погляд на речі мене і спонукав приїхати сюди,
Então, foi a partir dessa decisão que me levou a chegar até aqui e lutar pela Ucrânia, não do lado da Rússia.
щоб воювати на боці України, а не Росії.
Як ти бачиш своє майбутнє? Чи важливо, що в ньому було це транквіло, що ми починали про спокій? Чи обов'язково там повинно бути? Де і як ти бачиш його?
Bom, o que eu vejo pro meu futuro é que vou seguir essa carreira militar, né?
Яким я бачу своє майбутнє? Далі будуватиму кар'єру військового.
Não sei ainda aonde, eu não vou poder lutar mais, né?
Ще не знаю де. Більше воювати в Україні я не зможу,
Então vou ver aonde que eu vou seguir o meu caminho.
тож побачимо, де випаде нагода йти шляхом військового далі.
Як ти відчуваєш і відчував цю війну для себе особисто?
Eu me sinto assim, eu não, eu sinto às vezes com a consciência pesada porque eu não tô lá lutando e não vou poder
Відчуваю, ну як, іноді гризе сумління, бо я не там, не воюю і більше не зможу воювати.
lutar mais. E E essa guerra, para mim, ela tem que acontecer para ter um ponto final entre a Rússia e a Ucrânia.
А ця війна, вона мусить відбутись, щоб Росія та Україна остаточно поклали цьому край.
Не шкодуєш, що потрапив в Україну?
Não me arrependo, é uma escolha que eu nunca vou me arrepender.
Не шкодую. Це той вибір, що про нього я ніколи не пошкодую.
Дякую тобі величезно і за службу, і за цю теперішню розмову.
Eu que agradeço. Obrigado.
Дякую і вам.
Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалася ця розмова, підписуйтесь. У нас ще таких багато. Скоро почуємось. Па-па.
Completo por seu amor. Na linha do tempo, o destino escreveu com letras douradas, você e eu. Há quanto tempo esperava encontrar alguém assim, que se encaixasse no caminho que um dia fez pra mim, você e eu. Eu vou dizer.